Хозяйки на заметку. Шурупы, забитые молотком, держатся лучше, чем гвозди, закрученные отверткой.
О!
На удачу. Він погнутий.
А що ти так довго фотографуєш? Бо ти, мабуть, не фотографуєш. Только не говори, ты что снимаешь, потому что это испортит все
О, я знайшла.
Ні, він буде.
Не, а может,
Не буде, а оцей?
Це не дороги.
Давай, давай, я, я, я бы вас вместе не снимала. Держит так крепко.
Ну що ж ви танцюєте? Ви так гарно танцювали. Танцюйте.
Танцюйте, танцюйте. Такой индастриал у нас тут.
Головне в ритм стукати.
Вибачаю.
Що, Ремарка забив?
Може, ще один чи ні?
Ремарка, що ви зробили?
Реально, Ремарка забила. Тримає.
Треба вам?
Серйозно?
А це, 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 це з бібліотеки книжки чи ні? Блін. Ну скажете, що зробили. Книжки прибули. Ну зато триматись буду краще. Так, а може тут ще? Ой, Конь, тут щось дуже злякано дуже.
У мене аж серце.
А, чи воно просто, ну чекай.
А це не моя книжка, це Катя. А це не моя книжка, це це моя.
А, А, тут так воно скльопано якось через що. Давай хоча б по центру це поставимо.
Але це буде моя книжка.
Це мені на пам'ять о тебе.
Хто знає, що з тобою?
О, класно, посунься. Ой,
О, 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 будьте там.
Ну добре, давай, став назад.
Даша!
Кому цвяхи?
Пилюки повно. Це що таке?
Цвяхи в баночках.
Це ти на цьому спиш?
Я, да.
Це не новий стиль, так?
Женя, тебе треба зняти.
Да.
Ух ти.
Кать.
Вам там цвяшки позабивати на ножки?
Ой, ні, не треба.
Ну тут то.
Це типа не місцеве, да, ліжко? Чи привозне?
Ні, це місцеве якраз. Були дошки, от, і от такі штуки.
О, Боже, так. Ай-яй-яй!
Прибив таке одну.
За що? Ми ж в одній банді.
Що? Що, одна дошка зникла?
Давай, ставимо, що ви
Це чотири роки так.
Ламається,
Ну, там не було п'ять людей зразу на одному ліжку.
Отлично! Сюда.
Все, давайте ми вам забираємо ваше пиво.
Піднімаємо, піднімаємо, хай вони сидять.
Дуже правда так, типа, якась безвихідь така.
Одну можна потягнути, а двох
Ганусина ліжко.
Ой-ой-ой. Дякую тобі. Добра дівчинко.
Теперь, наверное, уже никто туда садиться не будет.
Не, ну там двое может нормально сидіти, точно.
Можна.